Ну що, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Героям слава! Багато хто звернувся до мене в коментарях, просили, щоб я трохи розповів, як встановити українізатор, і питали про моди, які в мене стоять. Я запишу, сподіваюсь, коротеньке відео, а може не коротеньке, повністю розкажу, що як я, в якій послідовності я встановлював і так далі. Основний пріоритет – це поставити мод українізатор, моди на оптимізацію різних левелів, тобто у кожного свій комп, там є різні налаштування. І що ще? І деякі моди, якими я користуюсь, я думаю, що вам вони однозначно не завадять. Тому поїхали. Починаємо з українізатора. Значить, дивіться, цей файл буде прикріплений в описі. Фішка в чому? Тут є посилання на мій Google Диск, з чого ми, в принципі, почнемо. Значить, рекомендую одразу, перше, що, це завантажити з мого Google диску. Переходимо по посиланню, вас перекидує на мою сторіночку, ну, на мій Google диск. Тут є Starfield Custom Ini. Це Custom Ini файл, який я прописав сам. Ну, а потім ми пройдемося по модам, як встановлювати і як встановлювати українізатор. Тому що цей кастомний файл дає змогу активувати там багато функцій. Там прописана камера і так далі, я все вам розповім. Значить, дивіться, перше переходимо, заходимо в Google Диск. Ось у нас Google Диск. Ми його завантажуємо собі. Ну, там кому куди зручно. От, Downloads. Так, є таке. Просто берете Ctrl-C, копіюєте файл, заходите. Це для тих, у кого Steam версія, не знаю, як там в Xbox. Значить, заходимо в папку Documents, My Games, Starfield, і ось цей файл. І просто нажимаємо Вставити і Replace File Destination. Одразу покажу, що тут є. Дивіться, тут є оці налаштування, які потрібні для того, щоб активувати всі ці моди, які ми будемо встановлювати. Це контролси, дисплей і так далі. Ці всі штуки, діалоги і так далі. Це все потрібно буде потім. Я просто, щоб ви не витрачали на це час, просто скопіюйте і замініть в себе файл. Цей параметр, єдине одразу скажу, якщо ви хочете змінити кут огляду, у вас кут стандартний 70 іде.
В грі. Ну, дуже-дуже неприкольно грати з таким кутом. Рекомендую 90-100 ставити. Ну, мені поки 90 заходить, тобто можете не змінювати, можете поставити там 100 тут і 100 тут. Все, скопіювали, поки що забули про цю папку. Значить так, тут ми закриваємо. Поїхали. Перший у нас іде в списку українізатор. Значить, переходимо по посиланню. Нас кидає на Nexus Mods. Вам треба зареєструватись на сайті, або може без реєстрації можна, не знаю. Заходимо, бачимо тут оцей файл. Manual download, slow download і чекаємо. Один раз покажу, щоб завантажувати, що там і як. Бачите, вибираємо і так далі. Все, зберігаємо, куди там потрібно. Файл у нас завантажений. Дивіться, як встановити. Тут є опис, але не будемо читати і витрачати час. Перше, це якраз кастомний файл встановити мій. І вже ви частину зробите. Тепер далі. Ми беремо, переходимо в папку, яку ми завантажили. Ну, у мене вона тут знаходиться. Так, де вона? Games. Starfield. Ось перша папка. Ukraine. Тут ви, коли розархівуєте папку, в неї буде файл, який в документи, те, що про що я вам казав, тобто його вам не потрібно буде встановлювати вже. Ви просто візьмете, зайдете, побачите тут папку з грою. Бачите, тут папка Data. Берете, просто копіюєте, переходите в папку, де у вас встановлена гра. Не плутайте документи і встановлена гра. Steam Library, Steam Apps, Common, Starfield. І прямо сюди правою кнопкою вставляємо і replace, десь, де тут, replace. Все. Після цього у вас одразу почне працювати українізатор. Не забудьте, custom файл і так далі. Все. По суті, українізатор у нас встановлений вже. Чому у мене стоять цифри там і так далі? Порядкові значення чи числа, я не знаю, як там правильно сказати. Тому що деякі моди конфліктують. І із купи цих модів, які я ставив, у мене, коротше, я 4 рази перевстановлював і знайшов отаку послідовність. Якщо ви хочете, щоб у вас Starfield був приблизно як у мене, з менюхами там, і так далі, то рекомендую в такої послідовності ставити моди. Значить, перший, Starfield_UA. Це українізатор, я вам показав, як його ставити. Все просто. Копіюємо цей головний файл. Кастомний, просто раз скопіювали в папку мої документи Starfield і забули. Тобто тут ми, в принципі, питання розібрали. Далі, StarUI Inventory. StarUI Inventory — це штука, яка нам дозволяє зробити компактний інвентар, поліпшить вам як навігацію, коротше, в інвентарі, буде кольорами там відображати, все прикольно, все компактно буде і так далі. Рекомендую мод. Ставиться він як? Значить, переходимо по посиланню, вас кидає на таку сторіночку. Знову ж. Заходимо тут в Files, робимо, бачите, тут Manual Download. Ми тиснемо знову сюди, завантажуємо файл, як він встановлюється. Знову, це все дуже просто ставиться. Ви просто завантажуєте його, заходите сюди, і от бачите, є Data Interface. Ми беремо знову, робимо копіювати, заходимо, де у вас там, знаходимо Starfield, Steam Library, Steam Applications, Common, Starfield. Правою вставити Replace. Все. У вас тепер працює компактне меню. Українською все як положено. Це ще один мод, який я рекомендую вам поставити. Прям, ну, він дуже, дуже крутий. Що у нас далі? Тепер я ставив собі Neutral LUTs, No Color Filters. Дивіться, така річ, цей мод дуже цікавий. Дуже цікавий в тому плані, що він прибирає ці напищені, напафосні кольори, які стандартні йдуть в Starfield, і додає просто більш нормальних, адекватних кольорів. Ну, ви можете самі порівняти потім або почитати про цей мод. Посилання є, поїхали. Значить, все просто. А, от давайте я вам покажу, що я туплю. От. Це стандарт, це після встановлення моду. Отак от приблизно це виглядає. До, після. Тобто я зараз граю з таким. І це просто, ну, як на мене, красивіше виглядає, ніж ця от, блін, мутна якась там напищена картинка. Подивіться, ну що це? Ну це різниця прям. Мод, коротше, дуже крутезний. Я вам рекомендую встановити його. Значить так, ставиться він просто знову ж. А далі просто переходимо, завантажуємо. От, No Color Filters. Manual Download, ми завантажуємо. У нас з'являється папочка Data, але цю папочку ми копіюємо вже в мої документи. От цю дату. Не вся дата копіюється в этот. Ми її копіюємо. Заходимо тепер в комп'ютер, Documents, My Games, Starfield. І ось, бачите, тут от є папка этот, Data. І прямо сюди ми її просто беремо і вставляємо. Воно просить, ну, у мене просто воно вже встановлено, тому перезаписувати не буду. І у вас автоматично, завдяки тому, що ця строка вже тут є, У вас встановлюються color фільтри. Дуже крута річ. Це мод, який я рекомендую поставити. Так, переходимо до четвертого. А, Custom ini file. Блін, я не знаю, я продублював. Ну, нехай буде, коротше, то фігня вся. Я чомусь додав цей файл сюди. Угу, так, я думаю, що ці два файли просто треба звідси прибрати. Отак, мабуть, так краще буде. Вибачте, я просто роблю так, як вмію. Наступний мод Enhanced Player Health Bar. Дивіться, ця штука працює прикольно. Значить, ми переходимо знову по посиланню, нас кидає на сторінку, ось файл. От. Manual download, та-та-та, ми обираємо. Дивіться. Значить, як він працює? Коли у вас повна шкала, вона у вас іде білого кольору. Коли вам гірше стає, у вас вона стає жовтого. Коли ще гірше, червоний. Ну, ви бачили на стрімах у мене, як воно працює і так далі. Тобто, і так далі. Дуже крутий мод. Я рекомендую, просто, ну, він прикольний. Знову завантажуємо і так далі. Тут знову все просто. Завантажуємо. Переходимо в папочку, де у вас там моди. Enhanced Player Bar. І от цю папочку в цьому моді ми беремо, копіюємо. Заходимо в папку, в якої встановлено стімовський. Не плутайте тільки папку My Documents і папку там, де встановлена гра. От, Steam Library, Steam Apps, Common, Starfield. Правою ставити і замінюємо файли. Все, у нас встановлений цей мод. Переходимо до моду номер. Який там у нас? П'ятий. Дивіться, п'ятий мод — це на вибір. Ви можете ставити мод, можете не ставити цей мод. Як він працює? Коротше, він прибирає. Ну, по-перше, він там бере, робить менше трохи ці всі картиночки, але основне, із-за чого я його поставив, це трохи hardcore робить гру. Я не бачу строку життя, ну, коротше, ХП. Не бачу строку ХП і не бачу, скільки там вилітає по ним значень. Критичних, некритичних, скільки урону пролітає. Це трохи hardcore, тому що ти не знаєш, скільки у ворога і фігачиш. Ось, встановлюється він так. Теж завантажуємо файл. Ну, опис, то якщо вам не буде зрозуміло, ви можете спокійно взяти просто правою кнопкою, якщо англійську не знаєте, перекласти мову українська, робите і хоп. От. От менший переміщений текст, розташування, індикатор ХП. Вимкніть смужки здоров'я ворога і маркер попадання. Точкове перехрестя, яке є нединамічним і має смужок для зброї. Отака штука. Отак от він працює. Тобто встановлюється теж. Ми його завантажили. Так, де він тут у мене є? От, папка Data. Все просто. Беремо знову, копіюємо, знаходимо на комп'ютері, папка Steam Library, Steam Applications, Common, Starfield. Правою ставити, замінити файли. Все. І все, мод працює. Ну і ще один мод прекрасний. Так, дивіться, значить, Consistent Sensitivity — це штука, яка допомагає трохи, коли, коротше, ви керуєте кораблем, вона трохи вдаліше якось налагоджує чи налаштовує і так далі керування. Тому ви можете просто нічого не робити, так як це вже прописано в цьому файлі. І останній мод, який ми ставимо, навіть це не мод, це просто файл оптимізації. Дивіться, значить, у кожного різні системи, і цей мод допомагає оптимізувати ваш Starfield. Ми переходимо по посиланню, заходимо на цю сторінку. Завантаження вже ви знаєте, як завантажувати і так далі. Дивіться, що вам потрібно перше зрозуміти, на яких ви налаштуваннях зараз граєте. Тобто, якщо ви граєте на ультрах, як я, да, то ви заходите, ну от, Ultra Optimized, ви заходите сюди, завантажується файл, він виглядає отак, просто отак. Ми його копіюємо, знаходимо, знову заходимо ж там диск, який, ну, у мене Games, де встановлена гра Starfield, Steam Library, Steam Applications, Common. Starfield. І просто правою кнопкою вставляємо прямо сюди. Воно заміняє файл. Це конфіговський файл, який, он, бачите, тут є preset high, low і так далі, medium. Ось, і він просто робить деякі корективи. Корективи вносить автоматично. І навіть на ультрах у вас буде оптимізація якась іти. Значить, ще раз, установка Starfield оптимізації. Ось посилання, переходимо по посиланню, вилітає сторінка оця на файли. Шукаємо, у мене ультра. Ви можете, ну тут всі завантаження, які є. Шукаємо от Extreme. У когось може Extreme, може високий, high, да, налагодження, low і так далі. Якщо у вас налаштування комп там слабкий, але хоч, ну, ви граєте там, ми тиснемо Manual, знову там Slow Download, зараз один раз ще покажу. Завантажуємо цей файл. Потім, ну, я сюди роблю, і от у нас з'являється такий файл. Ми його копіюємо, заходимо в диск, ну і Starfield правою, ставити. Бум! І замінили. Ну, сподіваюсь, що коряво, але якось я вам розповів про встановлення українізатора, встановлення модів, які я обрав для себе. Я думаю, там кожен для себе обере різні моди. Ось, але, ну, це от ті моди, які я рекомендую. Я думаю, далі воно більше і більше буде модів різних. Дивіться, ще раз, не забувайте і не плутайте. Є папка Documents, My Games, Starfield. От сюди одразу завантажуємо файл, який буде в посиланні на Google Диску. Ось він. Копіювали раз і забули, і не чіпаємо його. Все. А потім просто робимо те, що я робив. Ну і є файли, які сюди кидаються в дату, але це, мабуть, тільки один. Це якраз налаштування графіки. І папочка, де ви там, я не знаю, кожного своя папка. У мене знаходиться на цьому диску Common Starfield. І кидаємо сюди, замінюємо папку Data. Ось якось так. Сподіваюсь, що хоч чимось я допоміг, хоч комусь. Я не майстер там записувати якісь туторіали, я просто пошагово, покроково, точніше, записав, як я це робив і як я рекомендую вам це робити. Це 100% працює. Тому всім гарного дня, гарного налаштування гри. І слава Україні, героям слава, а російський військовий корабель ми, як завжди, посилаємо нахер. Іди нахер, російський військовий корабель.